Вітаю, друзі! Прийшла пора боронувати. Я б не сказав би, що рано, але ну, ось дивіться, пісок розсипається. А тут в низовині трішки ліпиться. Так, це один город, другий також. А тут де нижче, хоч теж розсипається, але ще таке з достатньою кількістю вологи. А те, що по буграм, вже пересухло. Звичайно, підуть іще дощі, я так собі міркую. Але маю можливість. До речі, міжряддя, не міжряддя, а рілля. А це раз, а це два. <laughs> Десь до 30 в середньому сантиметрів. Оралося, хто слідкує за каналом, оралося широко. Ну, комусь, можливо, за одним корпусом <laughs> хочеться походити довше. Я вже находився, відповідно, орав як можна ширше. Ріллю, ну, я б не сказав, що це погано. За сезон, за зимовий, осінній, трошки весни рілля на даному городі, да і там лягла, порівнялась, тобто можу сказати, що досить таки непогано. Ну а зараз задача просто збити ті всі бугри, розрівняти в одну площину і потім вже залишимо до того, коли буду щось сіяти чи садити, не раніше. Буде дощ — нормально, не буде дощ, ця волога, яка в ґрунті є, вона збережеться. Так що, якщо є можливість, перший виїзд на город, він тоді можливий, коли на колеса, ну, в мене такі колеса, в когось другі, не повинна ліпитися ота вся багнюка. Тоді, в принципі, буде все нормально. Пропоную вам переглянути, як я це все буду робити. Я гадаю, що в одну частину я поміщу два городи. Швиденько ми їх зараз заборонуємо. Кататися буду на третій швидкості. Друга дуже повільна, четверту, хто знає, дев'ятка не потягне. Ну, по такій ріллі, по такому розпушеному ґрунту. Так, ну, дивимося. Вам приємного перегляду, а я працюю.
Я в захваті від цих колес. Коли я на 6L катався, це було <laughs> щось страшне, тому що мотоблок з тими характеристиками не призначений для того, щоб можна було кататися з адаптером. З адаптером йде навантаження на колеса дуже потужне. І, відповідно, ті маленькі колеса пробуксовують. Звичайно, якщо ґрунт за зиму злежаний, то такого немає. Ну, пробуксовування, так? Але Якщо розпушений, маленький заривається. Тут я прокатався не на поворотах, а там ніде, і там вже так само по куткам ніде мотоблок не буксував. Тобто вдало, скажімо так, замінив я колеса. Ну і стосовно боронування, ґрунт той, що треба, верх розсипається повністю. В два сліди я хожу. Перший раз я пройшов, розбив те, що були бугри. Звичайно, там, де перегній був не загребений, він вигрібся. Ну, то вже трухла солома, фреза його все замолотить, заховає. Яка там вона не є, моторсічовська фреза, що про неї не розказують, але з цим вона справиться. Були гірші моменти, коли стерню ховав, і то за два рази ховалося. Це і подавно заскочить. Так що в кого, якщо з'являється така потреба замінити колеса, або вже <laughs> страшенно хоче в нього замінити при покупці мотоблока, то міняємо, не боїмося. Тут я по сьогоднішній день, тому що я купив їх серед літа, монтував серед літа, боронування це саме таке складне для мотоблока. В плані те, що він заривається третьою швидкістю, ну, на другій взагалі на маленьких колесах не поїдеш, так? Я не рекомендував, не звертав увагу на це. Ну, а зараз я вже повністю, скажімо так, переконався в тому, що 7.0 якраз все, що треба для мотоблока. Звичайно, не перенавантажуйте його, тому що, ну, це не трактор, в ньому, правильно хтось сказав в коментарях, це не Т-16, на якому можна робити будь-що. Це маленький тракторець, навантаження на нього повинно бути рівно, скільки пишуть в характеристиках у паспорті. Не треба тону, півтори, хіба що по рівному і не під бугор. Так, ну, бережіть. Не знаю, в мене 7 років проходив, якщо поламається, будемо разом ремонтувати. Але на сьогоднішній день, в принципі, я ним задоволений. І те, що я колеса вже переконався в тому, що він по-любому, ну, хто слідкує канал, бачить, що я катаюся взимку літом, і відповідно можу сказати, що повністю всі варіанти виїзду мотоблоком даним усі себе виправдовують. Тобто колеса те, що треба. Так, працюю далі. Залишилось небагато. Покатаємося іще.
Грунт розсипається, вчасно я заїхав, було б пізніше, або якщо б сонце почало пекти, то засохло б, досить би засохло. А так нормальок. Цікаво те, що з цими колесами отут от бугри, ну, по діагоналі, коли мотоблоком піднімається, з цими колесами навантаження я такого не відчуваю, як було із 6L. Тобто там було тяжко, коли навіть третьої швидкості, коли на підйом йдеш, там відчувалося і дуже. А тут от зараз я розвертаюся, хоч би що. Так що оце якраз до цього мотоблока пара ці колеса. Два сліди розволочило ідеально. А це тільки що я не глянув, мабуть, бензину там уже нема, закінчується. Доведеться город наступним разом боронувати. Бо поїду, мабуть, я шукати бензин. Друзі, ну що, все. Забороную я його до кінця. Вам дякую за перегляд, за коментарі. На все добре. Ще будемо кататися. Я сам в захваті, як він на цих колесах їздить.
Заводу, звичайно, варто розширяти асортимент, ставити мотоблоки і на такі колеса. Хай воно буде дорожче, але власник, який купує, гадаю, що сам вирішить, які йому купувати, чи з маленькими колесами, чи ні. А стосовно фрези, там да, там нюанси. Тому що з такими колесами мотоблок біжить швидше. Фреза не встигає переробляти ґрунт. Ну, як на мене, це не критично. Так, ще разочок і все.